Граючи в Геншин, можна подумати, що ця гра в основному створена для дітей. Милі краєвиди, добродушні ен пі сі та головний герой, який легко перемагає зло. Це може просто ввести в оману. Бо якщо трошки більше заглибитися в історію, почитати розкидані по всьому Тейвату щоденники, книжки та нотатки, можна знайти багато доволі моторошних деталей, після яких цей світ вже не здається таким квітково-бусковим та дитячим. Я хочу розповісти про десять страшних та депресивних історій зі світу Genshin Impact. Почнемо з путівника по Тейвату, де описуються пригоди Аліси, матері Клі. Побувавши в долині Дадаупа, вона помітила там три великих племені гілічурлів і подумала, що якщо побудувати величезну в'язницю, яка обертається, і кинути туди всіх гілічурлів, то можна згенерувати достатньо енергії, щоб млини у Мондштадті працювали щонайменше п'ять років. А якби ми подрібнили надто старих чи надслабких гілічурлів на їжу і згодували їх сильним, ми б могли створити собі вічний двигун, який може підтримувати величезний завод. Знаєте, після проходження квестів Сумеру та дізнавшись про минуле гілічурлів, я відчуваю до них більше співчуття, і уявити такий вічний двигун доволі бридко. Також Olisa побудувала величезну катапульту біля дубу Ванеси та жбурляла з неї гілічурлів в небо, щоб перевірити, чи можуть вони дістатися до Селестії. До небесного трону вони не долетіли, а ось жителі Спрінгвейлу, думаю, не були раді дощу з тіл бідолашних. Продовжуючи тему Мондштадту, вечорами на кладовищі собору можна знайти барда Альфреда, який співає на могилі своєї доньки. У нього ніколи не було часу приділити їй увагу, і коли він поїхав на виступ до Ліює, то вона померла. Зараз він спокутує свою провину, що вечорами співаючи її улюблену пісню. А також, як не згадати історію Тіммі. Його батько загинув на полюванні, і він залишився сиротою. Голуби – єдине, що він любить, і боїться, що якщо їх налякати, вони більше не повернуться, як і його батько. Ліює не боїться прямо говорити про смерть. Що казати, якщо головний квест архонтів повністю зав'язаний на фейковій смерті Джунлі? Всіма улюблений персонаж Чічі – мертва дитина зомбі.
Але одна з територій даного регіону, пагорб Вуванг, стрімко відрізняється від яскравих краєвидів Ліює. Темний ліс, в якому ніколи не світить сонце, та старе зруйноване поселення. Морське чудовисько з далекої країни захопило в пастку юнаків пагорба, співаючи китоподібну пісню, заманило їх у річку і втопило. Так відбувалося рік за роком, доки не залишилися лише люди похилого віку, які померли природньою смертю. Артерії землі в цьому районі увібрали в себе надії та мрії тих, хто загинув. Якщо якийсь необачливий мандрівник зайде сюди, то його також може спіткати така сумна доля. Літаючі сині частинки, які можна побачити в лісі, можуть представляти вогні Хітодама, душі недавно померлих. Енкономія – містичне підводне царство, наповнене древніми секретами. Але найбільше в ньому лякають давні ритуали, які використовували жреці. Там маленьких дітей садили на трон, видаючи за посланців божества, яких треба слухатись і яким треба молитися. Звичайно, вони були лише маріонетками в руках дорослих чоловіків, від імені яких керували народом. Коли дитина підростала і ставала більш-менш усвідомленою, починали розуміти, які жахи відбуваються, її живцем спалювали, кажучи, що це такий обряд. Ну і, звичайно, замінювали спалену дитину новим, новонародженим, яким продовжували керувати. Усього було спалено семеро дітей. Продовжуючи тему вбитих дітей, Ру був добровільною жертвою, яку принесли птиці божеству. Однак цей вибір прирік острів Цурумі, оскільки, дізнавшись про смерть Руу, Канна люто спустошив острів і прокляв усіх жителів острова знову і знову переживати цей день. Якщо ви прочитаєте історію набору артефактів «Лють грому», ви дізнаєтесь, що вибрану жертву було вбито на жертовному вівтарі, а його кров зібрали в келих порожнечі. І оскільки острів Цурумі був проклятий повторювати дні, які привели його до загибелі, це означало, що до того, як ми очистили острів від люті та горя Канни, Ру століттями знову та знову переживав свій жахливий кінець.
Страшне не обійшло й пустелю Хандрамавет. Там можна знайти записку «Догма мідної маски», в якій раб розповідає про своє життя. Він протягом тривалого часу зазнавав фізичного та сексуального насильства від господаря. І твій злий господар накаже тобі оголити своє тіло, продемонструвавши свої таланти. Раптом йому навіть сподобалося насильство над ним. Він почав отримувати задоволення, відчуваючи, як ланцюги сковують його ноги. Проте в історії стався хеппі-енд. Раб, зрештою, проломив голову своєму господареві, задушивши його дружину і навіть їхніх маленьких дітей. Під час події «Обряд ліхтарів» можна було поговорити з оповідачем Сяо Янь, який розповідає історію про адепта Провідник Небес, який загинув, захищаючи Ліює під час війни архонтів. Його роги, гордість і радість були подарунком від Моракса та зроблені з есенції його божественної сили, що робило його найсильнішою істотою з Ліює. Під час битви з демонами, щоб врятувати жителів, адепт наказав своєму другові відрізати роги та використав їх, щоб зупинити руйнування Великої гори. Кров фонтаном лилася з голови провідника. Адепт гротескно витер рукою свій закривавлений череп і почав мчати назад на гору, щоб стерти мерзенного демона з лиця землі. Кров, яку він втрачав, стала рікою Бішуй. Ну і, звичайно, Доторе. Свого часу цей молодий лікар захопив лікарню біля села Аару, вбив її лікарів і почав ставити експерименти над хворими, які там були. Він називав їх номером один, два, три та чотири, а ще матеріалом. Троє померли на перших двох стадіях і лише один дожив до третьої стадії експериментів. Однак Доторе не так легко прощатися з тілами вже мертвих людей. Одному з них він відрізав руку, а в інших двох вирізав кожен міліметр шкіри. Все це він пришив до піддослідного. Після завершення експерименту Зандіку стало все одно на випробуваного, тож той зміг втекти. Бідолаха буквально прорив собі тунель під лікарнею за допомогою лише мотики. Його експерименти доволі сильно нагадують страшні досліди, що проводилися на великій кількості ув'язнених у нацистській Німеччині на території таборів під час Другої світової війни.
Також з офіційної манги ми можемо дізнатися, що Доторе забирає хворих дітей від батьків на підставі лікування, а самих батьків убивали. Колеї – найбільш яскравий приклад. Але це була не терапія, а експерименти. Також ми бачимо місце, де піддослідних зіштовхують у бою з різними істотами чи іншими жертвами. Судячи з номера учасника вище, у цьому проєкті лікаря бере участь як мінімум сто тридцять дев'ять учасників. Повертаючись до теми гілічурлів, чи може бути щось страшніше, аніж позбутися своєї свідомості, перетворитися на монстра та втратити все, що ти колись мав? Прокляття Каенрії знищило тисячі жителів, які тепер змушені безкінечно ходити по всьому світу в пошуках допомоги чи, принаймні, смерті, яка принесе таке блаженне полегшення. Квест Кариберт розповів нам деталі цих подій, а найстрашніше, що навіть безневинні діти змушені страждати через тяжкий тягар долі, що спіткала їх. Фонтейн також має свої темні історії, а саме розповідь Лінет про її дитинство. Вона та брат сироти, які одного разу довірилися одному аристократу, який зголосився всиновити їх. Брат і сестра довірилися йому, але він просто використовував їх як фокусників, тягаючи банкетами і показуючи своїм товаришам, на що вони здатні. Піком стало те, що він буквально подарував малолітню Лінет іншому аристократу, адже вона йому сподобалася. Тієї ж ночі він хотів зґвалтувати її, але з'явилася Арлекіно, яка завадила цьому. Вона пофарбувала особняк аристократа в колір його крові. Пізніше у підвалі цього особняка знайшлися ще кілька молодих дівчаток-сиріт, яких він, мабуть, по черзі гвалтував. Ці страшні та сумні історії показують, що навіть такий яскравий та магічний світ Тейвату може мати в собі темні закутки, які приховують давні секрети. Якщо ви також знаєте щось, то прошу вас, залишайте свої коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво прочитати. Також підписуйтесь на канал. А на цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд. Вірте в себе та свої сили!